Більшість читачів втрачають інтерес до книжки вже на 18-й сторінці. Але фішка в тому, що тобі ніколи не набридне читати, тому що книжок просто сила силенна і не вистачить навіть цілого життя, щоб їх всі перечитати.
Доведеться перепробувати дуже багато жанрів, перш ніж ти знайдеш книги, які справді принесуть тобі задоволення. Але не здавайся, поки не знайдеш свою книгу, адже вона може змінити твоє життя.
Підписуйся, бо тут гімна не радять. Це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. Його називають шведським феноменом і письменником десятиріччя.
Його книжки на даний момент перекладено більше ніж 25 мовами світу.
І його, як і інших відомих авторів, на початку не хотіли друкувати.
І хто ж цей парубок, спитаєш ти, а потім сядеш і скажеш, та ну вже не тупіть і не тягніть резину, бо у вас у прев'ю і в назві відео сказано, що це Фредрік Бакман і його роман «Чоловік на ім'я Уве».
В 2008 році на піку своєї популярності опинилася серія книг Стіга Ларсона. Це той, що дівчина з татуюванням дракона. Так Швеція опинилася на міжнародному літературному ринку. І саме з цього моменту літературу родом із Швеції стали асоціювати з нуаром, тобто темрявою, мороком, насиллям і цілою купою вбивств.
Ну, навіть дуже модний серіал був в свій час «Міст». Що не бачив, подивись, класний серіал, от там теж морок, вбивства.
І саме Фредеріку Бакману в 2012 році вдалося зламати цю схему, тому що світ побачив його роман «Чоловік на ім'я Уве».
Бакман народився в 1981 році. Порахуй, напиши в коментарях, скільки йому років. Але навіть і без цього цілком зрозуміло, що він доволі молода людина. Він навчався на релігієзнавця, але щось в його житті пішло не так, бо він влаштувався працювати водієм-далекобійником, <laughs> хоч теж на цій роботі довго не затримався.
А вперше писати Фредрік Бакман почав для ранкової газети свого рідного міста. І тільки в 2007 році почав працювати журналістом стокгольмського журналу, для якого писав майже 5 років. І десь приблизно в цей же час він побачив потенціал в блогерстві, завів свій особистий блог і почав писати. Перша тема була надпроста – його підготовка до весілля. А вже по-справжньому професійним блогом стали його репортажі для зимових Олімпійських ігор у Ванкувері 2010 року.
Та й отак потихеньку-потихеньку і потрошку Бакман надумав написати не статтю чи колонку, а цілий величезний роман. Тобі відомо, що письменники знаходять свою музу за різних обставин і з різними людьми. В Бакмана було те саме, бо він знайшов своє натхнення в тій же царині, в якій працював вже доволі багато часу, в пресі. У 2012 році він прочитав статтю в шведській газеті, де йшлося про чоловіка, який подав до суду на зоопарк. Його обурила реклама цього зоопарку, в якій йшлося про те, що ви можете прийти в зоопарк і погратися з нашими горилами. Чоловік, звісно, цього не зрозумів, бо горили знаходяться за кліткою, в клітці, тебе туди ніхто не пустить, а це означає, що ти і погратися з горилами не зможеш. І це стало от якраз причиною його позову на зоопарку суд. Просто чоловічок хотів звичайної справедливості.
І ця історія стала приводом для багатьох жартів, але саме Фредеріку Бакману вдалося побачити в ній зовсім інше. Цей чоловік став для нього уособленням звичайного людського розчарування. Він назвав його Уве і перетворив на впізнаваного персонажа свого дебютного роману. Тож тепер ти розумієш, про що роман «Чоловік на ім'я Уве», про старого буркотуна Уве, який намагається жити зі своїми проблемами, хоч хоче зовсім іншого – померти без проблем.
Уве дуже незвичайна людина. Хоч Бакман у всіх своїх інтерв'ю заявляє, що пише він тільки про звичайних людей, не про якихось там знаменитостей, не про якісь досягнення в цьому житті, от просто про звичайних людей. Але Уве зовсім незвичайна людина. В нього дуже мало друзів. Він власник дуже бридкого і такого паскудного характеру, від якого ти будеш просто пісятися від сміху. Кожні дві сторінки, це точно. А ще він їздить на Саабі, і це дуже важлива деталь цього роману. Сааб. Так що любителі машин можуть з задоволенням читати цей роман, але це не означає, що він не сподобається комусь іншому. Тому що чоловік на ім'я Уве просякнутий всіма тими проблемами, які кожен з нас зустрічає кожного дня в своєму житті.
Знаєш, мені взагалі здалося, що Бакман, він якось так дуже методично і спеціально підбирає саме таких персонажів, які будуть відгукуватись у людей. Наприклад, старенькі дідусі, бабусі, яким складно жити, діти, які не розуміють дорослих, але при цьому досить таки непогано розбираються в житті, інваліди, яким абсолютно не подобається, коли до них ставляться як до інвалідів, але при цьому вони не в захваті, коли люди взагалі цього не помічають.
Так.
<laughs> Про мерзотників, серед яких багато, можливо, навіть і не мерзотників. Коротше, для мене цей роман, він став якимсь таким особливим, тому що оце поєднання драми з такою іронічною, я б навіть сказала, дуже комедійною історією, воно таке незвичайне. Мені був дуже близький цей стиль написання. І взагалі цей роман, він як наче ковток свіжого повітря, тому що він і надихає, і якось дає можливість подумати про своє життя. І при цьому всьому він сучасний.
Так, да.
Тобто герої живуть в такому самому світі, як і ми. Якщо ти зараз трошки в депресняках або маєш пригнічений стан, то мені здається, що саме ця книга стане тобі в нагоді, тому що вона і читається легко, і оця трепетна історія, яку Бакман сюди вписав, вона принесе тобі просто емоційний катарсис.
Я коли читав, я провів деяку паралель з пасткою 22. Якщо не в курсі, то в куточку або в описі до відео знайдеш, як завжди, знайдеш посилання. Тому що мені от стиль написання Бакмана дуже чимось нагадав Джозефа Геллера. Абсолютно віддалено десь трошки-трошки, тому що Геллер це зовсім інші.
Ну, тому що драма і комедія.
Та, драма і комедія. Чоловік на ім'я Уве відбуваються такі складні, місцями печальні і трагічні речі, але незважаючи на це, ти бачиш, тобто читаючи, ти бачиш, що життя з його парадоксальністю і сміховинністю все-таки продовжується, і цей же Уве сам мимоволі це й доводить. Це історія, яка дуже повільно розгортається, розкручується, розвивається і відкриває оцю велику драму цього дідуся, велику, велику життєву трагедію, можна навіть сказати. І, звісно, цей роман – це Швеція, тому що Бакман між рядків описує свою батьківщину як країну, де за оцим от прекрасним якимось мінімалізмом, посмішками перехожих, все таке все прекрасне і спокійне, за цим ховаються дуже складні речі, погане поводження з тваринами, булінг в суспільстві. Прочитавши, я назвав Бакмана майстром самотності, тому що він начебто поставив собі за ціль показати читачам, що кожна людина самотня. І неважливо, хто вона, де вона, але їй настільки одиноко в цьому житті, що її треба завжди підтримувати і завжди любити.
А мені ще здається, що Бакман ще й майстер персонажів. Тому що такого, як Уве, ну, в принципі, в житті, можливо, якогось схожого чоловіка ти можеш знайти. Але от в літературі навряд чи. У 2015 році вийшла екранізація шведська за цим романом. Досить таки непогана, це гарний фільм, варто його подивитися. Ну, знову ж таки, там багато подій, звісно, зміщено або вирізано, не всі лінії персонажів розгорнуті, ну, тому що все-таки треба було помістити в 2 години.
Ну так.
І дуже мало кота. Просто один з героїв цього роману – кіт, він є на обкладинці.
Воно.
Та. І оця історія стосунків Уве цього кота – це щось неймовірне. І в фільмі цього дуже мало, ну, зрозуміло чому, тому що тварини на майданчику – це складно. Знову ж таки, коротше, після того, як прочитаєш роман, обов'язково подивись, це гарне кіно.
А ще ж у січні, ось скоро в січні буде прем'єра американської адаптації цього роману «Чоловік на ім'я Отто» з Томом Генксом в головній ролі. А може вже відбулась, якщо ти нас дивишся в 2023-му. Оце буде дійсно цікаво глянути, як Том Генкс упорається з цією роллю, бо ну це ж вони адаптують, мабуть, це буде про Америку все ж таки, не про Швецію, так.
Це про Америку буде, так.
Але все одно цікаво, тому що Том Генкс класний актор. Ти бачиш, скільки тобі карт в руки? І фільми крутезні, і книжка, яку можна знайти в кожній книгарні, бо зараз Бакман просто всюди, на всіх полицях.
І зараз важко уявити, що цей дебют міг би так і не відбутися, тому що історія про старого буркотуна Уве, яка просто полонила серця мільйонів людей, на початку зовсім не прийшлася до смаку шведським видавцям. І Бакман отримав купу відмов, і вже навіть там хотів випускати книгу за свій власний кошт. І вже коли надії майже не було, роман помітили. І оця віра когось в його силу слова Надихнула письменника на нові літературні подвиги.
І зовсім скоро, вслід за історією Уве, Бакман написав не менш популярні романи «Моя бабуся просить її вибачити», «Брітт Марі була тут», «Ведмеже місто», «Ми проти вас». І з якимись із цих романів ми обов'язково повернемось сюди, а може навіть із усіма, хто зна. Тому постав свою вподобайку, якщо вважаєш, що ми робимо гарний контент. І напиши коментар так, як це вмієш тільки ти, будь-який коментар.
Звісно ж, зараз усі кошти йдуть на підтримку нашого війська. Але якщо у тебе раптом залишилося кілька копійчин і ти хочеш нас підтримати, в описі до відео знайдеш наш Patreon. Там поки що нікого немає, але ти можеш стати першим.
І гайда в книгарню, бо Бакман пронесе тобі неймовірну радість і втіху. І читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.